Жодних послаблень. У Великодню ніч на Рівненщині діятиме комендантська година. Відповідно, відвідування храмів після дванадцятої години ночі заборонене. Богослужіння здійснюватимуть до початку комендантської години та після її завершення. Таке рішення разом з правоохоронцями та релігійними лідерами прийняли на засіданні Рівненської обласної ради церков.
Всі обмеження комендантської години діють в стандартному режимі. Такі рішення прийняли і узгодили на обласній міжцерковній раді та з погодженням з силовиками. Отже, звертаюсь до всіх вірян, хто хоче і має намір освятити великодні кошики на Пасху, зробити це до вступу комендантської години та, хто не встиг, вранці в неділю. Церкви будуть відкриті, ви зможете це зробити в законний спосіб.
Більше того, під час святкувань правоохоронні органи працюватимуть у посиленому режимі.
Читання полуночниці пасхального на перетині із одного моменту в інший, із богослужіння Великопосту.
Слідкуватимуть як за порядком на вулицях міста, так і за водіями, які під час святкувань можуть виїжджати на вулиці міста на підпитку.
Розпочинаються святкові дні, тому особлива увага патрульних поліції буде зосереджена на місцях, де проводяться богослужіння та місця скупчення людей. Для забезпечення охорони громадського порядку у великодні свята будуть залучені додаткові сили, збільшено кількість патрулів. Охоронці порядку слідкуватимуть за громадською безпекою та дотриманням водіями правил дорожнього руху. В Україні триває війна. Наш ворог цинічний та підступний. Тому наголошуємо про те, щоб громадяни не ігнорували сигнали повітряної тривоги та дотримувались комендантської години.
У свою чергу рятувальники вже працюють у місцях скупчень людей, де й відбуватиметься освячування пасок, перевіряють системи протипожежної безпеки.
Особливу увагу приділено організації реагування на об'єктах з масовим перебуванням людей, задіяних з нагоди відзначення Великодня.
Під час святкувань рятувальники перебуватимуть на цілодобовому чергуванні. Окрім цього, в екстреній ситуації зможуть додатково залучити до роботи майже дві сотні чоловік особового складу.
У період святкування Великодня дві тисячі двадцять третього року на цілодобовому чергуванні перебуватиме двісті двадцять шість чоловік особового складу рятувальників та п'ятдесят шість одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. В разі необхідності додатково буде залучено ще сто вісімдесят чоловік особового складу та вісімдесят одну одиницю спецтехніки. Всього чотириста двадцять шість чоловік особового складу та сто тридцять сім одиниць спеціальної та пожежно-рятувальної техніки.
Усі служби готуються до можливих провокацій та звертаються до рівнян із проханням дотримуватися встановлених обмежень та залишатися вдома під час комендантської години.
І в якому і описується і велич Пасхи Христової.
Нагадаємо, із дванадцятої ночі і до п'ятої ранку заборонено перебувати на вулиці і у громадських місцях, а також переміщатися транспортом чи пішки без спеціальної перепустки. На фоні святкувань не забувайте про власну безпеку та безпеку своїх рідних. Дарія Солодовник та Богдан Корб'як, телеканал ITV.